Кава та чай – це більше, ніж просто напої. Вони стали частиною нашої культури, традицій і навіть способу життя. Ми починаємо день із чашки ароматної кави або запашного чаю, використовуємо їх для відпочинку, зустрічей, роботи чи навчання. Але що корисніше – пити їх з цукром чи без, і чи можуть вони мати негативний вплив на організм? Тому не перемикайте, зараз все розповім. Чиста кава та чай без цукру – це справжні природні енергетики, які можуть позитивно впливати на здоров'я. Кава містить велику кількість антиоксидантів, які захищають клітини від пошкоджень і старіння. Вона також стимулює роботу мозку, підвищує концентрацію та зменшує ризик розвитку таких захворювань, як діабет другого типу і інших. Крім того, дослідження показують, що помірне споживання кави може позитивно впливати на серцево-судинну систему, знижуючи ризик інсультів та серцевих нападів. Чай, особливо зелений, також є джерелом антиоксидантів, які зміцнюють імунну систему, допомагають підтримувати здоров'я серця та нормалізують рівень холестерину. Він м'яко впливає на нервову систему, знижує рівень стресу, а також може сприяти покращенню метаболізму та спалюванню жиру. Регулярне споживання чаю допомагає покращити стан шкіри, знизити ризик гіпертонії та навіть сприяти довголіттю. Але завжди є один важливий нюанс: всі ці корисні властивості працюють найкраще, коли кава та чай вживаються без цукру. Додавання цукру може суттєво змінити їхній вплив на організм. Спочатку здається, що він робить напій приємнішим на смак, але насправді цукор викликає різкі коливання рівня глюкози в крові. Спочатку людина відчуває приплив енергії, але вже через короткий час це змінюється втомою, сонливістю та дратівливістю. Надмірне споживання цукру також може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям. Він є однією з головних причин ожиріння, оскільки провокує накопичення жирової тканини, особливо в ділянці живота. Цукор сприяє розвитку діабету другого типу, підвищує ризик серцево-судинних захворювань та негативно впливає на стан зубів, адже створює сприятливе середовище для бактерій, які викликають карієс. Однак, навіть якщо ви п'єте каву та чай без цукру, варто пам'ятати про можливі негативні наслідки. Надмірне споживання кави може викликати підвищену тривожність, порушення сну та навіть проблеми з травленням. Кофеїн стимулює нервову систему, але при надлишку може призвести до нервозності та прискореного серцебиття. Людям, які страждають на гіпертонію, слід бути обережними з кавою, адже вона може тимчасово підвищувати артеріальний тиск.
Чай, особливо чорний, також містить кофеїн, хоч і в менших кількостях, ніж кава. Надмірне вживання міцного чаю може викликати головний біль, підвищену кислотність шлунка та навіть сприяти вимиванню заліза з організму, що може бути проблемою для людей із залізодефіцитною анемією. Крім того, чай містить таніни, які можуть погіршувати засвоєння деяких корисних мікроелементів, особливо якщо пити його одразу після їжі. Якщо ви любите солодкий смак, але хочете зменшити шкідливий вплив цукру, можна обрати більш здорові альтернативи. Наприклад, мед. Він не лише додає приємну солодкість, а й містить корисні мікроелементи, вітаміни та антиоксиданти. Проте слід пам'ятати, що мед також містить природний цукор, тому його варто споживати в міру. Хорошою заміною може стати стевія – натуральний підсолоджувач без калорій, який не впливає на рівень глюкози в крові та є безпечним навіть для людей із діабетом. Ще один варіант – еритритол, який має солодкий смак, схожий на цукор, але при цьому майже не містить калорій і не викликає стрибків інсуліну. Питання, що корисніше кава чи чай, залишається відкритим і залежить від ваших потреб. Якщо потрібно швидко прокинутися і отримати заряд бадьорості, кава стане чудовим вибором. Вона миттєво стимулює нервову систему, підвищує концентрацію уваги та допомагає впоратися з втомою. Якщо ж ви шукаєте більш м'який тонізуючий ефект і хочете підтримати здоров'я серця, краще обрати чай. Він містить менше кофеїну, ніж кава, але водночас має довготривалий позитивний вплив на організм. У підсумку, пити каву та чай з цукром чи без – це особистий вибір кожного. Але якщо ви прагнете отримати максимум користі від цих напоїв, варто поступово зменшувати кількість цукру або замінювати його кориснішими альтернативами. Також важливо дотримуватися помірності у споживанні цих напоїв, щоб уникнути негативних наслідків. Це не лише допоможе покращити самопочуття, а й позитивно вплине на здоров'я в довгостроковій перспективі. А ви як любите каву та чай? З цукром чи без? Діліться своїми вподобаннями в коментарях. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, постав лайк, також заглянь в опис відео, там багато цікавого.